Коломийські міліціонери оперативно розшукали двох грабіжників. невідомі нападали на перехожих по місту щогодини. Спочатку на площі при вокзальній, потім на вулиці Січових стрільців, а ще пізніше у провулку Грушевського. Так близько 22-ї години на території автостанції злодії обібрали 70-річну мешканку Тернопільщини. Забрали у неї сумку, де було 100 доларів США. 4 тисячі гривень та документи. Жінка приїхала у Коломию, аби купити вишиванки на нічному базарі. В одному з випадків грабіжники вдарили 25-річну коломиянку по голові скляною пляшкою та намагалися забрати її сумочку. Напади на перехожих ставалися з інтервалом через годину. Всі ці злочини відбувалися за одним сценарієм. Потерпілі розповідали про двох осіб, які виривали у них сумки та тікали. За описами зовнішності, оперативники встановили, що грабежі вчиняють одні й ті ж люди. Після останнього злочину грабіжники винайняли таксі та поїхали розважатися, проте ненадовго. За гарячими слідами співробітників карного розшуку та слідчого відділення Коломийського міськвідділу міліції зломисники затримали в одному із сіл Коломийського району. Награбовані ті ще не встигли збути майно правоохоронці вилучили. Найстаршому із цієї групи виповнилося 18 років. Обидва вчаться в одному із навчальних закладів міста. Правоохоронці кажуть, що ніхто з них не відчував матеріальної скрути. Проблем із законом дотепер вони теж не мали. Хлопці пояснюють, що їм захотілося гострих відчуттів. За даним факту розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 186 грабіж Кримінального кодексу України, Санкцією статті передбачено позбавлення волі на строк від 4 до 6 років. Підтримати своїх земляків, котрі несуть службу у східному регіоні нашої країни, вирішив мешканець села Довге, Тисменецького району, що на Івано-Франківщині. Чоловік приніс правоохоронцям пристрій Нічний приціл, котрий придбав кілька років тому. А сьогодні без вагань вирішив подарувати його міліціонерам. Передаю нашим хлопцям бойовим, котрі воюють на сході, передаю нічний приціл. По телевізору дивимося новини, кажуть, що немає нічних прицілів. Тяжко. Хлопцям допоможе зберегти життя. Дякую. Я думаю, що цей приціл стане для нашого спецпідрозділу пригоді. Я думаю, що він багато кому збереже життя на сході. І дякую таким людям, які в нас є на Прикарпатті. Таких би побільше. Я думаю, що ми не переможемо. Слава Україні! Щоб підтримати патріотичний дух своїх однолітків, діти з Прикарпаття написали листи, намалювали малюнки своїми руками, виготовили сувеніри, зібрали книги, солодощі і передали дітям Маріуполя. Листи і ці солодощі і книжки будуть передані до Маріуполя, де наші працівники, які несуть там службу, будуть передадуть дітям Маріуполя. Іграшки будуть передані в будинок дитини або в якийсь інтернатний заклад, де виховуються малолітні діти. Крім того, в складі зведеного загону Івано-Франківська двоє працівників кримінальної міліції у справах дітей так само несуть там службу і будуть здійснювати виступи. В школах міста Маріуполя у дитячих листах заклики до дружби та спілкування Донбасу з Прикарпаттям, виявлення патріотичного духу, побажання миру, спокою у державі і збереження цілісності України. Наприклад, любий друже. Я дуже хочу, щоб у нашій вільній незалежній Україні завжди був мир і спокій. Приїжджайте до нас у нас завжди раді гостям. Знову Привіт, дорогі друже! Мене звати Віка, я живу в івано франківську я Дуже хочу, щоб ви приїхали до нас у гості. Ми всі одна сім'я. У нас дуже гарно. Вам у нас сподобається, ласкаво просимо. Батальйон міліції спеціального призначення Івано-Франківськ це новостворений підрозділ Прикарпатської міліції, який уже пройшов випробування на боєздатність і продовжує якісно формуватися. У нас служать бійці, які не бояться труднощів. Нашим завданням є забезпечення правопорядку на території нашої області та захист територіальної цілісності України. Наш батальйон це команда однодумців, до якої ми запрошуємо приєднатися патріотично налаштованих молодих людей. Гідно виконувати службовий і громадянський обов'язок здатні лише. Добре підготовлені професіонали. Працюємо наповно, тренуємося постійно. Щоденно проводимо заняття спеціальної та фізичної підготовки. Працюємо з різними видами зброї для того, щоб впевнено себе почувати на службі. Заняття проводять фахівці, які мають бойовий досвід. Грошове утримання бійців у спецбатальйоні Івано-Франківськ від 4 тисяч гривень. Під час відряджень у східний регіон країни воно подвоюється. Кандидатів на службу чекаємо за адресою місто Івано-Франківськ, вулиця Сахрова, 15, телефон 790220, Код Івано-Франківська, 0342. А також можна звертатися у міської відділи внутрішніх справ за місцем проживання. Міліціонер Володимир Шарабуряк ще один герой, який віддав життя за Україну. Пам'ять про нього увіковічнили на фасаді 19-ї школи в Івано-Франківську. Тут він здобував середню освіту. Далі була служба у збройних силах і робота у правоохоронних органах. Вшанувати героя прийшли усі, хто знав полеглого в зоні АТО, побратими, учні та вчителі школи, представники влади, рідні. Я хочу вам всім щиро подякувати, що ви сьогодні прийшли, щоб вшанувати пам'ять мого сина підкриттям цієї дошки. Я дякую вам, діти. Знаєте, в мене було два сини, а тепер в мене от скільки. І по всій Україні мені дзвонять із Харкова, і Житомира, і Сакалуша, і з Чернівців, і з Львова. І всі дякують за сина. Я хочу вам діти сказати. І їдь борг застигне тою головою в життя. І пам'ятайте, що ви українці. І хочу вас запевнити, що пам'ять про Володимира в наших серцях. Буде назавжди. Ми будемо його завжди пам'ятати. Він із цієї меморіальної дошки буде з нами присутній на всіх лінійках, на всіх урочистостях, які ми проводимо саме на цій площі, на подвір'ї школи. Старший прапорщик спецпідрозділу Беркут боєць АТО Володимир Шарабуряк загинув 29 травня минулого року біля гори Карачун. Тоді терористи обстріляли гелікоптер Нацгвардії. Загинуло 12 осіб, шестеро з яких були прикарпатцями. Поховали Володимира на міському меморіальному кладовищі. Володимир Богданович є взірцем сучасного правоохоронця. Був надзвичайно патріотично, професійно грамотним працівником органів внутрішніх справи. Він був гарним наставником для молодих правоохоронців, і дуже прикро, що сьогодні його немає серед нас. За особисту відвагу і героїзм виявлені в боях за державний суверенітет України. Уже посмертно Володимир Шарабуряк нагороджений орденом за мужність першого ступеня. В обласному управлінні міліції Прикарпаття бійцям, які несли службу в Лисичанську, Слов'янську, Краматорську, Вуглегірську, вручили посвідчення учасника бойових дій. Справа ветеранів війни та учасників антитерористичної операції від 6 січня 2015 року. Статус учасника бойових дій надано віконському Васильовичу. Нині держава відзначає своїх мужніх захисників, які заслужили статус учасника бойових дій. Начальник управління МВС в області, полковник міліції Микола Семенишин, з приємністю відзначив заслуги перед батьківщиною бійців правоохоронців. Сьогодні ви є тим костяком міліції Прикарпаття, які їхали не за посвідченнями, які їхали безкорисливо захищати нашу Україну. У мене сьогодні немає сумнівів в тому, що з кожним днем міліція Прикарпаття буде ставати таким боєздатним, згуртованим колективом, який буде спроможний виконувати любі завдання. Хоча для мене, як і для вас всіх, самий пріоритет – тому щоб на Україну прийшов мир. Наш біль і наша гордість хлопцям, які загинули під час виконання службових завдань на сході України, сповна виконали свій службовий обов'язок і віддали в ім'я вітчизни найцінніше, що є в людини своє життя. Дуже і дуже неприємно, що немає хлопців, які також би сьогодні отримували посвідчення, але вони є нашим дороговказом. Тому давайте схилимо голову. Перед нашими побратимами хвилиною мовчання. У прикарпатському міліцейському виші відбувся день відкритих дверей. Цей захід дає можливість ближче познайомитися із матеріально-навчальною базою закладу. Звернути увагу на те, що ті діти, які навчаються тут. Мають можливість розвиватися всебічно. За кілька місяців тут відбудеться перший випуск факультету, і молоді офіцери підуть працювати у практичні підрозділи міліції. У заході взяли участь колишні працівники, викладачі закладу, ветерани міліції, які мають великий досвід і напрацювання у навчанні та підготовці майбутніх офіцерів міліції. Зокрема, Михайло Нагорняк, Григорій Долішній, Петро Галовський, начальник Прикарпатського факультету Національної академії внутрішніх справ Вікторія Вовк зазначила, що цей захід дає також можливість ближче познайомитися із матеріально-навчальною базою закладу, звернути увагу на те, що ті діти, які навчаються тут, мають можливість розвиватися всебічно. Цей захід присвячений саме питанню профрінтаційному питанню. І в межах цього заходу ми передбачаємо, що майбутні абітурієнти, кандидати на навчання зможуть ближче познайомитися з базою Прикарпатського факультету національної академії внутрішніх справ. На захід завітав і керівник прикарпатської міліції Микола Семенишин. Він розповів присутнім про реформи, котрі зараз проводять у міліції. Це особливо цікавило присутніх, бо тут були не лише курсанти, а й ті, хто тільки визначається із вибором професії. Вони разом з батьками. Ми мали змогу дізнатися більше про діяльність правоохоронців сьогодні. В рамках реформування органів внутрішніх справ потрібно більше проводити роз'яснення роботи, потрібно популяризувати професію правоохоронця. Потрібно розповідати про правила прийому вступу, і дуже приємно, що на сьогоднішньому заході дійсно курсанти вказаного навчального закладу демонструють найкращі якості в плані і творчого розвитку, професійного розвитку. Тому сподіваюся, що Україна має і знає, має майбутнє з такими навчальними закладами і з такою організацією навчання майбутніх правоохоронців. Анатолій Багрій з Хмельниччини вже на третьому курсі до цього була армія, згодом працював патрульним. Зрозумів, що це його фах, тому вирішив далі здобувати у світу. Незабаром відбудеться розподіл. Анатолій сподівається повернутися додому та працювати у Хмельницькому міськвідділі знову ж у патрульній службі. Молоді радить як найбільше знань старатися отримати в школі, тоді легше буде вчитися у вишах, а для себе визначив основний заповіт правоохоронця. Повага до людей, спілкування з людьми, адже в нас зараз в країні не кожен вміє правильно спілкуватися з людьми, тому спілкування це такий самий головний, основний фактор. Ну надалі, так як робота, тому що міліція це та, який є державний збройний орган, він повинен захищати честь, гідність, свободу, життя. Особи громадянина прикарпатський факультет національної академії внутрішніх справ розпочав свою діяльність ще у 1956 році як станіславська школа міліції. Першим начальником тут був підполковник Йосип Мурашка. За більш ніж півстолітню історію навчальний заклад підготував понад 13 тисяч офіцерів міліції. До науково-дослідного експертно-криміналістичного центру при управлінні МВС України в Івано-Франківській області потрібні фахівці для заміщення вакантних посад, експерт вибухотехнік. Та експерт з дослідження транспортних засобів, вимоги до кандидатів, наявність відповідної вищої освіти, проходження служби у Збройних силах України або військова кафедра. За детальнішою інформацією звертайтеся за адресою місто Івано-Франківськ, вулиця Гетьмана Мазепи, 185, контактний телефон, 77 44 45, Код 03 42.